Дякую, що ви завітали <laughs> до мене сьогодні.
Тобі дякую, що ти нас запросив. Я вважаю, що нам більше немає чим зайнятися в п'ятницю ввечері о пів на сьому, окрім як подискутувати з приводу того, яка зона більш сприятлива для українців, яке місто більш е, добродушне, яка територія більш радушно нас прийняла і сприйняла наш потенціал.
Да, дякуємо.
Тому сьогодні у нас просто формат, я зазвичай у тебе ж інтерв'ю, подкаст, да, така історія. А сьогодні
Так, ну ми сьогодні більше в, в рамках дискусії, такого якогось ефіру, я б сказав, навіть прямого будемо говорити. От.
ми ламаємо стереотипи і розмовляємо про українців в Іспанії.
Давайте, е, Володимир, так, живе у Торрев'єхі.
Ти почнеш?
Ск- е, Скільки років?
Е, я, я, як сказати, живу. Якщо говорити, що я придбав житло і залишався тут на довгий період, це дев'ятнадцятий рік. Якщо приїжджав, ну там п'ятнадцятий, сімнадцятий я приїжджав.
Все, то есть, э, всегда в Торрев'єхі.
Так.
Роман е, живе в Валенсії вже третій рік, четвертий.
Давайте нас зараз, мене принаймні зараз закидають камінчиками. Я не те, щоб живу, я підживаю. Родина Романа.
Так, друзі, в нас ідея в чому? Е, що Роман завжди будував свій бізнес в Валенсії, я почав будувати своє життя в Торрев'єсі, і Влад, власне, він приїхав сюди в Торрев'єху, пожив тут. Скільки ти був?
Рік і зараз же пожив в Валенсії рік.
Рік. Так, і зараз Валенсія, тобто Влад вже відчуває цей ринок, де краще, де більше українців, яка різниця, чи вартує, і чи, чи що краще, хаос, чи, можливо, спокій для бізнесу і так далі. Я думаю, це дуже в тому плані буде цікаво.
Да, да. Так і є.